Привіт усім, мене звати Настя, я тренер особистий та дієтолог. Сьогодні середа, а це означає, що час на нове тренування. І я вирішила ввести нову рубрику. Я створю окремий альбом, в якому ви зможете віднайти короткометражні тренування на різні партії тіла. Дякувати цьому кожен зможе собі сформувати таке тренування, яке буде закривати особисті потреби. Для прикладу, що я маю на увазі? Якщо ми не маємо часу для того, щоб виконати довготривале тренування, ми кожного дня можемо пропрацьовувати конкретну партію тіла. Інший варіант, якщо ми вже можемо виділити більше часу для нашого тренування, але ми хочемо зробити якусь там конкретну увагу на конкретній партії тіла. Дякувати цьому ми зможемо, для прикладу, вибрати 25 хвилин для ніжок і 20 хвилин для пресу. Все, прекрасно, у нас є в сумі 45 хвилин, ми пропрацювали над тими партіями тіла, над якими ми хотіли пропрацювати. Завтра ми можемо обрати інші партії тіла, або завтра відпочити, а післязавтра обрати інші партії тіла. Це може бути хороший варіант і для тих осіб, які мають маленько часу для того, щоб виконати тренування, і для тих осіб, які можуть виділити трішки більше часу для того, щоб потренуватися. Для сьогоднішнього тренування ми використаємо резиночку і килимок. Я поклала килимок, але ви можете використати рушничок або якийсь коврик. Просто майте на увазі, що ми будемо лягати на спину і нам повинно бути зручно. Також пам'ятаємо про водичку. Сьогодні 25 хвилин триватиме тренування, тому однозначно будемо собі попивати. У нас 20 вправ, які будуть цілісно на ніжки. У нас не буде увага прям перед ніг, зад ніг, ми пропрацюємо все цілісно. Так, власне, з резиночкою я собі взяла таку X-Heavy. Подивимося, як мені з нею буде виконувати всі вправи. Деякі я вже попробувала, ну, навіть цілком окей. Так, кожне наше тренування, навіть таке короткометражне, розпочинається з розігріву. Це все для того, щоб дати нашому тілу знати, що зараз щось буде відбуватися, так? Щоб не травмувати його якимись такими вже занадто вимогливими вправами. Старт робимо з розігріву. Розігрів у нас одразу вже вписаний в саме тренування, тобто він буде входити в тих 20 вправ. І я пропоную розпочати. Я натискаю старт, і з чого ми розпочинаємо? Ми розпочинаємо з вимахів ніжкою. Вимахів ніжкою. Спочатку робимо вимахи однією ніжкою, стараємося, щоб наше тіло зберігало так випрямлену позицію, тобто не хитаємося разом з ніжкою. Тут у нас все пряменьке, лише ніжка назад, вперед, назад, вперед. Можемо, коли ніжка позаду, також зосередити увагу на тому, щоб напружилися сідничні м'язи. Супер, прекрасно. Так, я все-таки про сіднички буду багато говорити, тому що у мене трішки на цьому була така помішаність. Я бачу, що багато дівчаток також думає про те, як розбудувати собі сіднички. Часто з такими запитами приходять клієнтки. Але я вже все-таки перевела свою увагу вже цілісно на все тіло. Так, у нас 15 секунд відпочинку, я трішечки зроблю голосніше, і ми зараз будемо робити вимахи іншою ніжкою.
Трішки довгі перерви. І поїхали. Трішки довгі перерви для розігріву, але якщо ми вже... Ой-ой-ой, так, стоп, хвилиною. Вітерець завіває з вікон, треба вікна позакривати. Джаспер, no, no, oh. У мене песик. Чи він зараз не підійшов десь тут, що я його не копнула тою ногою. Супер. І робимо, продовжуємо вимахувати нашою ніжкою. Вимахувати. Якось дивно я сьогодні спілкуюся. Я перед цим зробила тренування в спортзалі і, можливо, просто вже стомлена. Одразу вирішила записати ще для мого YouTube каналу, щоб закрити свої плани на тиждень. І зараз ми будемо присідати, але ми будемо присідати з відставлянням ніжки. Так, повернулися і іншу ніжку на бік. Старайтесь не дуже широко розставляти їх. Так, припустимо, розпочинаємо з Джаспер, ніжки на ширині тазу і трішечки, дослівно ось на одну стопу відставляємо. Так, прекрасно. І назад. В іншу сторону. І назад. Прекрасно. Ще працюємо. І супер. Не поспішаємо, за нами ніхто не женеться. Поволі зосереджуємо увагу на нашому тілі, зосереджуємо увагу на тому, як воно розігрівається, як пришвидшується серце биття, як розігрівається загалом тіло, так? Прекрасно. Супер. Маю надію, вам чути, як працює таймер. Так, тепер у нас будуть випади назад з зміною ніжки. Випад назад однією ніжкою, повернулися, випад назад іншою ніжкою. Старайтеся, щоб в колінних згинах в обох ногах було по 90 градусів. І розпочинаємо. Вниз піднялися, вниз піднялися. І знову ж таки всю роботу виконує ніжка, яка залишається попереду. Саме вона піднімає наше тіло, так? Не допомагайте собі ніжкою позаду. Все виконує ніжка попереду. Супер. Прекрасно. Чудесно. Вниз і наверх. Ще трішки. Після цього у нас будуть бічні присідання, випади. Зараз продемонструю. Це тоді, коли ми широко розставляємо наші ніжки. Це тоді, коли ми широко розставляємо наші ніжки. Щось ніс чухається. Широко розставляємо наші ніжки і будемо сходити на одну сторону. Піднялися і перейшли на іншу сторону. Піднялися. І поїхали.
Супер. Старайтеся таз максимально виштовхувати назад, тобто ми сходимо в такому трішечки нахилі. Слідкуйте за тим, щоб колінко не виходило за пальчики. І наверх. Прекрасно. Знаєте, над чим я вже починаю задумуватися? Над тим, щоб почати записувати відео і вставляти все-таки музику, щоб трішечки якусь новизну ввести і подивитися, яка буде реакція на такі відео. Прекрасно, наверх. Після цього ми вже беремо з вами резиночку і будемо працювати з резиночкою. Перша вправа у нас будуть нахили. Я вам зараз поясню, що таке нахили. Так, тепер беремо резинку, ми будемо працювати над однією ніжкою, пізніше над іншою ніжкою. Вставляємо собі ніжку в резинку. Одну ніжку відставляємо назад, так я вам цією стороною покажу. Одну ніжку трішки відставляємо назад, і ми нахиляємося. Нахиляємося за рахунок того, що максимально виштовхуємо наш таз назад. Спинка рівна, голова продовження нашої спини. І ми тягнемося вниз, стараємося відчути, як натягується та ніжка, яка попереду, саме задня частина ноги разом з сідничкою. Вниз дуже низько не сходимо. Ось відчуваємо, що наша резинка вже перестає нас тягнути, зупиняємося і піднімаємося наверх. Так, ця ніжка недалеко стоїть. Далеко її не відставляйте, це не випад. Загалом вона називається стегер. Шахова, як я перекладала правильно, шахова стійка. Супер. І зараз будемо міняти ніжку. Все те саме, тільки на іншу сторону. От знову вставляємо резиночку і будемо виконувати нахили на іншу ніжку. Тобто тепер ми відчуваємо цю. Супер, вниз і наверх. Після цього у нас будуть присідання. Вниз нахилилися і піднялися наверх. Старайтеся відчувати, як сіднички включаються в роботу. Це також немало важливо. Прекрасно наверх. Потягнулися і піднялися. Супер. Я все-таки більше відео вже почала записувати в салоні, ніж там в кімнаті. Мені все-таки просторіше. І картинка більше подобається. Ще трішки вниз. І наверх. Прекрасно. Супер. Зараз у нас будуть присідання. Ми просто вставляємо ще одну ніжку в резинку. Лапаємося собі за резиночку, виставляємо ніжки на ширині нашого тазу, і ми будемо сходити вниз і підніматися наверх. Тримаємося двома ручками, стараємося при присіданні коліна розштовхувати чи виштовхувати на боки. Вони не повинні в нас западатися всередину, так? Вниз і наверх. Тепер вже присідання, не нахил. Тут вже згинаються і коліна, і виштовхується таз, так?
Супер. І наверх, прекрасно. Чудово. Після цього ми резиночку знову ж таки залишаємо на стопах. Все буде так само, але замість присідань будемо робити нахили. І стопи трішки ближче поставимо. Старайтеся, щоб спинка була рівненька. Не повинна відчуватися поясниця під час виконання цієї вправи. Тепер ніжки ставимо поряд. Ми будемо з вами нахилятися і підніматися. Тепер вже в двох ніжках будуть працювати м'язи стегна. Так, старайтеся відчути, що і тут натягується, і тут натягується, і сіднички включаються в роботу. І поїхали вниз. І наверх. Знову ж таки, опускайтеся до тієї глибини, до якої вам дозволить поясниця, вона не повинна боліти. І ще одне, старайтеся опуститися просто настільки, наскільки ви відчуваєте, що натягнута резиночка, і піднімайтеся наверх. Багато хто опускається дуже низько, але там вже більше спина відпрацьовує, ніж ніжки. Супер. І наверх. Спинка рівна, голова продовження спини. Ми після цього знову ж таки залишаємо резиночку на стопах, і в нас буде Monster Walk. Walk, walk. <laughs> Англійська у мене така собі. Але, як то кажуть, step by step. Окей. Так, тепер резинку залишаємо в себе на стопах. І що ми будемо робити? Ми виконуємо нахил більше, ніж присідання, і ми будемо ходити в одну сторону декілька крочків, і пізніше в іншу сторону декілька крочків. Подивіться, як це виглядає збоку. Тобто ми не присідаємо, ми, власне, нахиляємося, так виштовхуємо сіднички назад, щоб ми більше відчували зад ноги Jasper not, щоб ми більше відчували зад ноги і сідниці, ніж перід ноги. Так, перід ноги в нас зараз відпочиває. Ми більше зосереджуємося на задку, так скажемо. Супер. Продовжуємо. Ще трішки. Чудесно. Зараз будемо пробувати випади робити з резинкою. Я пробувала трішечки перед тим, як розписувала дане тренування. І навіть так, от якраз там гарно, слухайте, відчулося. Дивіться, одну резиночку ми залишаємо і стаємо як до випадів. Що я думала? Я думала, та загалом окей. Трішечки, знаєте, натяжка йде з верхній частині. Тобто ніжка назад і піднялася. Ніжка назад по 90 градусів і піднялася. Трішки розтягнула цю резинку. Перед цим, як я пробувала виконувати дану вправу, то більше відчувалося, ніж, наприклад, вже тепер. Старайтеся також рахувати кількість повторень на одну сторону, щоб пізніше на іншу сторону зробити ту саму кількість повторень. Це також важливо.
Моєму песику спокійно не сидиться, коли я тренуюся. Хочеться бути поряд. Прекрасно. Тепер все те саме будемо виконувати лише на іншу сторону. І поїхали. Знову ж таки, старайтеся just but not, щоб колінка не сходилися всередину, так? Трішки їх виштовхуємо назовні. Прекрасно. Не поспішаємо. Знову ж таки, також стараємося не бити коліном об підлогу. Якщо у вас тверда підлога, так, я трішечки доторкаюся, але в жодному випадку не б'ю, тому що коліна цього не люблять. Я кажу, робимо тренування для того, щоб зміцнити наше здоров'я, зміцнити наше тіло, а не для того, щоб навпаки, так? Бережемо, бережемо те, що у нас є. Прекрасно. Супер. Тепер одягаємо резиночку на участок на ніжки. Ми зараз будемо робити такі бічні відведення ногою. Знову ж таки, легенький нахил. Одну ніжку в бік, іншу ніжку в бік. І супер. Прекрасно. Угу. Тут також сіднички будуть відчуватися. І інша ніжка в бік. Після цього ми будемо розміщати наше тіло на килимку. Ми кажемо, лягати. Супер, ще трішки. Не поспішайте, старайтеся зосереджено працювати. Це дуже сильно важливо. Супер! Резинку залишаємо на тому самому місці. Будемо піднімати наш таз. Лягаємо на килимку і таз наверх, no Jasper, і таз вниз. Так, перша позиція – це тоді, коли наша поясниця притиснута в підлогу. І, власне, ось так ми піднімаємо, тобто не виштовхуємо животик, так? Вже починаємо закочувати поясничку, сідничку, поясничку під себе і опускаємо вниз. Наверх і вниз. Наверх. Можемо на п'яточки піднятися, тоді буде складніше. Супер. І вниз прекрасно. Наверх. І Нижче. І знову піднялися. Опустилися. Піднялися. Опустилися. Прекрасно. Зараз ми просто піднімаємося наверх і так тримаємо. Я собі гляну, що там у нас далі. Угу. Буду пробувати таку одну вправу виконати. Піднімаємо таз і тримаємо. Піднялися на п'яточки. Якщо незручно на п'яточки, мені час від часу незручно. Якось так, таке відчуття не дуже приємне, то я опускаю. Старайтеся, щоб колінка виходили на боки. І тримаємося. Так приємно. Зараз мені привідкрити вікно і такий вітерець повіє. Так приємно одразу. Ух. Ще трішки. Тримаємося. Вже сідниці печуть. Прекрасно. Тепер дивіться уважно. Одну резинку ми ось так одягаємо на стопу. І одну резинку, одну сторону резинки, інша сторона резинки залишається на нозі. І що ми будемо з вами робити? Ми лягаємо і ми будемо згинати і розгинати. Лягаємо позручніше. Стараємося, щоб животик був втиснутий в підлогу. Ми зігнули колінко, розігнули. Відчуваємо, як працює задня частина ніжки. Зігнули, розігнули. Супер. Прекрасно. Ще трішки. А якщо так зробити? Ні, так незручно. Я колись робила цю вправу, але не пам'ятаю, як я точно резинку тримала. Мені здається, що так саме зручніше. Прекрасно. Тепер все те саме, тільки на іншу сторону. Тут ми резинку одягаємо над стопою, цю залишаємо на стопі. І знову будемо згинати, розгинати. Супер. І поїхали. Знову ж таки, робота зосереджена. Відчуваємо своє тіло. Нижню ніжку, та, яка не працює, тримаємо цілий час на підлозі. Ще трішки. Прекрасно.
Супер. Прекрасно. Тепер одягаємо резинку трішки вище. Зараз подивимося, як буде краще. Ми будемо ніжку відводити назад. Я думаю, що так буде добре. Спочатку одна сторона, пізніше інша сторона. Старайтеся, щоб спинка була рівнесенька, так? Ой, зараз лампочку поб'ю. Настільну. Вниз і наверх, так? Доводимо ніжку до рівної лінії, тобто не закочуємо її вище рівня. Нема такої потреби, тому що знову ж таки далі вже відпрацьовує наша поясниця. Вниз і наверх. Можемо пальчики відводити в бік, тоді, наприклад, ще сідничка гарно дотиснеться. Напружиться краще. Животик у нас напружений цілий час. Прекрасно. Супер, зараз на іншу сторону. На іншу сторону і пізніше у нас ще буде присідання сумо. Я також пробувала його виконати з резинкою, трішечки лячно, але якщо можна без резинки. І поїхала тепер інша сторона. Вона все одно, до речі, сповзла. Я вам перед цим казала, що одягнути трішки вище. Все одно резиночка сповзла, але навіть це краще, тому що воно тут гарно можна відпрацювати зосереджено. Прекрасно. Ця лампочка зовсім незручно там. Задня лампа, як вона називається правильно, незручно стоїть, я цілий час копаю, вже друге тренування. Треба забирати. Ще трішки. Прекрасно. Тепер піднімаємося. Присідання сумо – це тоді, коли ми широко розставляємо ніжки набагато ширше, ніж наш таз. Ну, набагато ширше, ширше. Щось ось такого. Я пробувала братися ручками і сходити ось так. Я боюсь, що трісне різинка. Ну, загалом можна пробувати. І знаєте що? Підніматися на пальчики в верхній позиції. Щоб ще кафи включити в роботу. Чи литки. Вниз. І наверх піднялися на пальчики. Вниз. І наверх. Спинка рівна, голова продовження знову ж таки спини. Після цього у нас вже буде відпочинок. Я завжди залишаю час на те, щоб порозтягувати наше тіло. Порозтягувати. Я більше кажу, заспокоїти. Заспокоїти наше тіло.
Прекрасно. Знімаємо резиночку, лягаємо на килимок. І я вам скажу так, якщо ви хочете перейти до наступного тренування, це можете залишити собі на пізніше заспокоєння тіла. Але якщо там, я не знаю, щось там неправильно таймер не став, ще була перерва перед відпочинком. Якщо вам... Може, в другу сторону. Так, якщо вам цього тренування достатньо, ви можете зараз виконати собі розтяжку заспокоєння тіла. Якщо ні, ви можете виконати наступне тренування, так, наступну частину тіла чи інше тренування загалом, і після цього вже реалізовувати відпочинок. Одна ніжка рівна, іншу ніжку тягнемо в протиставну сторону і міняємо сторони. Прекрасно. Тепер вирівнюємо ніжки, тягнемо наверх, закидуємо за себе легенько. Супер. І втискаємо себе в підлогу. Тепер розгойдуємося і піднімаємося. Чудесно. Одна ніжка рівна, друга переходить через ніжку. Обертаємося собі в ту сторону, де зігнута ніжка. Відчуваємо, як натягується сідничний м'яз. Чудесно, тепер іншу сторону. Прекрасно. Тепер ніжки рівні, лапаємося за стопи, трішки можемо зігнути собі колінка, щоб легше було виконати. Стараюся трішки далі відштовхувати ніжки. Прекрасно. Тепер одна ніжка рівна, іншу відставляємо трішки позаду себе, намагаємося відчути, як розтягується поріг нашого стегна. Можемо трішки відхилитися, відхиляємося протиставно до того стегна, яке натягує стегно.
Ой, я вже сміялася, коли в голові декілька мов. Завжди задумуєшся, чи правильно говориш. І тепер іншу сторону.
It's what I like.
Прекрасно.
Laying on the beach with sunrise
Тепер сідаємо в позицію метелика. Старайтеся залишити трішки місця собі між стопами.
Following our hearts and then we take a ride wherever. I always try to let my spirit fly,
Колінка максимально направляємо на боки.
away. That's the only way to get that high, high, always. If you're looking for trouble, you better count on it. I will give you a struggle,
Супер. Тепер давайте ще виділимо час для шиї. Тягнемо в одну сторону.
Push up above, yeah. 'Cause I don't wanna fight. Peace is what I'm
Тепер іншу.
If you're looking for trouble, you better count on it. I will give you a struggle, give you a struggle.
Прекрасно, вперед. Можемо ручки на голову покласти, тільки не тиснемо руками голову. Голова має опуститися під вагою рук, так? Не під натиском. Прекрасно. І назад. Чудесно. Браво! Браво, браво! Так, Джаспер вже біжить, він вже знає, що це вже завершення. Так, Джаспер? Зараз підемо і гуляти з тобою. Дякую вам велике за те, що виконали дане тренування зі мною. Вірю, що воно вам сподобалося, що ви відчули ваші ніжки. Я буду щиро вдячна за вашу підтримку, за підписку, пальчик вгору, коментар. Це надзвичайно мотивує продовжувати далі працювати. Бажаю вам гарного настрою, вдалих крокувань до вашої цілі і не здавайтеся. Пам'ятайте, що великі, великі цілі формуються з маленьких, впевнених кроків. Можливо, деколи не впевнених, але повірте, краще зробити цей невпевнений крок і перевірити, що буде після, ніж не зробити взагалі жодного кроку. Варто про це пам'ятати. До зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!